Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні я пропоную вам подивитися природу нашого краю по дорозі на млини. Колись ми тут ходили, купались, їздили машинами. А зараз ось подивіться, яка дорога, яка природа тут. Ось дерево, під яким на каші тут часто сиділи дітки після закінчення школи. А це поля. Отут дорога була. Зараз, бачите, проїхати можна тільки мотоциклом. Машиною сюди не їздять. Ну, ми попробуємо. Ось під'їжджаємо до Дінця, на бочках пляж. Колись сюди була дорога, під'їжджали машинами, відпочивали, зарядку тут робили. І от зараз що маємо, те, що маємо.
А що не вражається, можна завтра тут ходити.
Ніде немає слідів від людини. Все тиша, тиша, тиша. Ніколаївна під'їхала. Оце такий, такий кругозір маємо. Ось в якому стані знаходиться Дінець. Подивіться, бур'яни повиростали більше людського зросту. Ну що, шановні телеглядачі, ось я показую вам пляж, Савинський пляж на бочках з другого боку Дінця. Ось отут був пісочок, всі купались, загорали, відпочивали. А зараз одна трава, нічого немає. Все позаростало, ніхто не купається, нікого тут немає. Будемо чекати на кращого часу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, коментуйте, пишіть, що б ви ще хотіли побачити. Україна понад усе. Ми переможемо.